У травні 1649 року війська Речі Посполитої, порушивши перемир'я, напали на військо Запорозьке на Поділлі. Гетьман Богдан Хмельницький на чолі козацько-кримського війська виступив проти ворога і відкинув його до Збаража. Проте у цей же час над козацькою державою нависала загроза ще й з півночі, з боку Великого князівства Литовського. Тут, на межі сучасних України й Білорусі, влітку 1649 року розгорнулися драматичні події. Територія Великого князівства Литовського опинилася у полі зору козаків задовго до Хмельниччини. Ще під час війни Семерія Наливайка у 1595 році повстанці пройшлися землями ВКЛ та захопили Слуцьк, Могильов та ряд інших міст. Усе це супроводжувалося погромами шляхетських маєтків і грабунками міст. Найбідніша частина населення сучасної Білорусі активно підтримувала повстанців, а от шляхта з усіх сил намагалася вигнати Наливайка. У подальшому козаки ще не раз навідувалися до Білорусі, але вже як союзники Речі Посполитої у її війнах з Московією. На момент початку Хмельниччини ВКЛ було багатшим і стабільнішим за Україну. Перемоги над Московією позбавили Литву нападів з боку Сходу. Швеція була зайнята 30-літньою війною, а набіги кримських татар сюди не доходили. Міста багатіли, розвивалися торгівля, ремесла і культура. У Вільно ще з 1579 року діяла академія. Саме місто було одним з центрів книгодрукування. У Мінську існувала єзуїтська колегія. Звісно, що, як і на решті території Речі Посполитої, селянство Великого князівства Литовського перебувало у тяжкому стані. Фільварково-поміщицька система господарювання їх розорювала, адже вони були змушені працювати на шляхту. Тому не дивно, що серед білоруського селянства поширення набули козацькі настрої. На додачу йшло протистояння між уніатами і православними. Православні сучасної Білорусі підпорядковувалися Київській православній митрополії, яка була відновлена у 1620 році. Про запеклість релігійної боротьби яскраво свідчить жорстоке вбивство уніатського єпископа Йосафата Кунцевича у Вітебську в 1623 році. Перші перемоги Богдана Хмельницького навесні 1648 року спровокували грандіозний народний вибух в Україні. Від Галичини до Полтавщини запалала селянська війна, яку підтримали і козаки. Детальніше про це я вже розповідав в одному з минулих своїх відео, посилання в описі, обов'язково його подивіться. Зокрема, антишляхетські повстання вибухнули на Чернігово-Сіверщині і Поліссі. Ведучи бої зі шляхтою, повстанські загони влітку 1648 року вступили на територію сучасної Білорусі, де їх підтримали місцеві селяни. Повстанськими загонами на Поліссі і в межиріччі Дніпра і Сожа керували Петро Головацький, Григорій Бут, Мартин Небаба, Напалим, Хвесько і Кизим. Від імені Богдана Хмельницького їхньою координацією займався Силуян Мужиловський, у подальшому відомий дипломат, який очолював перше посольство Хмельницького до Москви.
Повстанці захопили Лоїв, Гомель, Брягінь, Турів, Мозир, Давидгород. Біля Речиці козаки і селяни розбили військо литовського польного писаря Владислава Воловича. Богдан Хмельницький чудово розумів, що уряд Речі Посполитої може здійснити вторгнення у військо Запорозьке з півночі, з території Великого князівства Литовського. Щоб зірвати цей намір, гетьман у липні 1648 року наказав уродженцю Білорусі Филону Гаркуші організувати похід у напрямку Бихова, Шклова і Могильова. Гаркуша мав досить невеликі сили, близько 3000 повстанців, але розпочав наступ. Бої йшли з перемінним успіхом. Козаки і селяни зазнали відчутних втрат. Зокрема, серед убитих був і полковник Кизим. Кампанія затягнулася, але все ж восени Гаркуша оточив Бихів. Добре укріплене місто виявилося йому не по зубах, тому він вирушив до багатого Бобруйська. Це місто здалося без бою і було нещадно пограбоване повстанцями. У Бобруйську Гаркуша поповнив своє військо харчами і боєприпасами, а місцева біднота долучилася до його війська. Незабаром він повернувся до Бихова, але так його і не зміг взяти. Спроби захопити Слуцьк і Могильов теж закінчилися невдачею. Тим часом у листопаді 1648 року Хмельницький визнав новим королем Яна II Казимира і уклав з ним перемир'я. Повстанські загони у Білорусі опинилися один на один із сильним противником. Проти них виступив польний гетьман литовський князь Януш Радзивілл. Представник знаменитої магнатської родини, кальвініст, колишній посол Речі Посполитої в Англії, князь Священної Римської імперії, він був видатним полководцем. В усіх своїх битвах з козаками і пізніше з московитами Радзивілл діяв невеликими силами і проявив небачену військову майстерність. У січні 1649 року Радзивілл розгорнув наступ. Він здобув Пінськ, Турів, Мозир, Бобруйськ і розбив повстанські загони. Владу ВКЛ князь відновлював жорстоко. Полонених бунтівників саджали на палі. У лютому 1649 року під час переговорів з урядовими комісарами у Переяславі Хмельницький обурювався діями Радзивілла, але сам у цей момент ніяк не міг допомогти повстанцям. Плануючи літню кампанію 1649 року, Хмельницький немало уваги приділив своєму північному флангу. Він чудово розумів загрозу з боку литовських військ і вирішив їм протидіяти. План мінімум гетьмана полягав у скуванні війська Радзивілла десь біля Гомеля. План максимум – захоплення всієї Білорусі і включення її до складу війська Запорозького. У голові Богдана з'явилася ідея створити державу у межах Київської православної митрополії, а це означало і зайняття білоруських земель. Навесні 1649 року Хмельницький призначив наказним гетьманом на півночі Іллю Голоту. Це був виходець з черні, запорозький козак і представник так званої групи радикалів, яка виступала проти мирних переговорів з урядом Речі Посполитої.
Хмельницький надав йому дуже широкі повноваження. Голота отримав і відповідні знаки влади – булаву, барабани, литаври, прапор. Він мав 3000 війська, але міг його поповнювати за рахунок місцевих повстанців. Хмельницький наказав йому захопити Лоїв і Речицю, щоб контролювати стратегічно важливі переправи через Дніпро і Сож. За цей час на Чернігівщині і Київщині мали зосередитися 8 козацьких полків під загальним командуванням київського полковника Михайла Кричевського. Далі завдання було дуже амбітним. У випадку розгрому Радзивіла козацькі війська мали йти походом на Вільно, столицю ВКЛ. Польські і литовські тогочасні автори навіть стверджували, що Хмельницький начебто пообіцяв Голоті зробити його великим князем литовським. Ще до початку наступу Голоти 3 квітня 1649 року чернігівський полковник Матвій Небаба раптовою атакою захопив Гомель, а в травні у похід виступив і сам Голота. Він йшов через Полісся з території сучасної Київської області. Наказний гетьман вирішив відкрити кампанію атакою на литовський загін Владислава Воловича у містечку Загаль. Нині це село Загальє у Гомельській області Білорусі. Там зараз живе лише 19 людей. Не маючи ні кінноти, ні артилерії, Голота пішов на штурм містечка. Зробити це він вирішив хитрістю. Перевдягнена в простих селян група козаків мала вночі знешкодити охорону на в'їзних воротах і впустити повстанців у Загаль. Проте все пішло шкереберть. Уже біля міських воріт в одного з козаків раптово вистрілив самопал, і варта підняла тривогу. Голота наказав почати загальний штурм, але в умовах нічного бою його вояки почали стріляти один в одного. Литовці пішли в контратаку, а вони якраз мали і кінноту, і гармати. Голота втратив 500 чоловік тільки убитими, залишив на полі бою власний прапор і був оточений у таборі. Він встиг направити гінця по допомогу, але інший повстанський отаман Пеняк не лише не кинувся його рятувати, а ще й сам відступив аж у Чорнобиль. Тепер в Іллі Голоти не було жодних шансів на порятунок. У ході запеклого бою 17 червня 1649 року козацько-селянське військо було повністю розгромлене, а сам Голота був убитий. 2 липня на місце бою прибув сам Януш Радзивілл. Він оглянув захоплені трофеї, тобто прапор, литаври і булаву Голоти, і наказав поховати загиблих повстанців у 4 курганах. Поразка під Загалем погіршила загальне становище козацьких військ на півночі. Після цього вони були змушені залишити Гомель і Лоїв. Проте на початку липня 1649 року вже завершилося зосередження 30-тисячної козацької армії. Її очільником був київський полковник Михайло Кричевський. Він походив з руської окатоличеної шляхти. Кричевський знав німецьку, польську, французьку і латинські мови. Воював зі шведами і татарами. З 1643 року був чигиринським реєстровим полковником. У його долі велику роль зіграли родинні зв'язки з Богданом Хмельницьким, адже Кричевський був його кумом. У 1647 році він допоміг Богдану втекти від польського переслідування.
З початком Хмельниччини Кричевський був на боці свого кума, брав участь у багатьох боях та очолив Київський полк. 18 липня семитисячне військо Радзивіла виступило з Речиці у напрямку Києва. Через 2 доби Кричевський теж почав наступ. Він форсував Прип'ять і почав швидкий рух на північ. Маючи чудову розвідку, польний литовський гетьман вирішив зустріти київського полковника в районі переправи через Дніпро біля Лоєва. З півдня правим берегом Дніпра сюди підійшло 30-тисячне військо Кричевського. А на лівому березі Дніпра біля впадіння в нього ріки Сож стояли ще 5 тисяч козаків Степана Подобайла. Козаки мали чисельну перевагу і в цілому могли розчавити невелике литовське військо. Проте Кричевський не став достатньо готуватися до битви і наказав негайно наступати. Деякі старшини радили йому не поспішати і, зокрема, наказати Подобайлу переправитися на правий берег. Проте київський полковник залишився непохитним. Цим самим він підписав собі смертний вирок. Вранці 31 липня 1649 року Кричевський почав наступ. Від литовського табору його відділяла лише річка Лоївка, де на переправі стояв загін угорської і польської піхоти чисельністю 400 чоловік. На нього зразу ж обрушилися 10 тисяч козацьких кіннотників Київського, Чорнобильського, Овруцького і Брягинського полків. Проте піхота успішно відбила їхню атаку. Тим часом Радзивілл негайно кинув проти козаків свою кінноту на чолі з Вінцентом Госевським. Крилаті гусари, полк драгунів і хоругва надвірних козаків Радзивіла атакували і відкинули праве крило Кричевського до лісу. Проте ліве крило козаків відступило у повному порядку. Успіх коштував литовській кінноті значних втрат, сам Госевський був поранений. Проте тепер Радзивілл увів у бій всю свою армію. Кричевський не збирався здаватися і почав новий наступ. І тут литовців урятував щасливий для них випадок. Напередодні битви Радзивілл відправив 2000 кіннотників на чолі з Комаровським і Павловичем до Брягина, щоб вибити звідти козаків. Проте противника там не виявилося, і тому ці загони повернулися назад до Лоєва. А прибули вони якраз в розпал бою. Кричевський і Павлович негайно вдарили в тил Кричевському. Ой, перепрошую, Комаровський і Павлович вдарили в тил Кричевському. Козаки не очікували цього і подумали, що на допомогу Радзивіллу прийшло підкріплення. В результаті лівий фланг козацького війська був повністю розгромлений. А от правий фланг на чолі з самим Кричевським відступив до укріпленого табору неподалік Дніпра. Полковник послав по допомогу до Подобайла, і його загін незабаром переправився через Дніпро, але був розбитий і відкинутий назад за річку. Чимало козаків потонули в Дніпрі, тікаючи від литовського війська. У ніч на 1 серпня рештки війська Кричевського залишили свій табір і відступили за Дніпро. Проте самого горе-полководця з собою вони не взяли. Кричевський був важко поранений в голову і 1 серпня разом з іншими пораненими потрапив у литовський полон. За однією версією, розгнівані через поразку козаки кинули свого полковника на призволяще.
За іншою, Кричевський боляче переживав катастрофу і, вважаючи себе в ній винним, сам наказав залишити себе в таборі. Як би там не було, 4 серпня Михайло Кричевський помер. За наказом Радзивіла його поховали з військовими почестями. Битва під Лоєвом стала для козаків ще більшою катастрофою, ніж поразка під Загалем. Тільки литовці поховали 2700 козаків, а ще декілька тисяч залишилися лежати в довколишніх лісах або потонули в Дніпрі. Литовське військо втратило близько 300 чоловік убитими і ще кілька сотень пораненими. Проте розвинути свій успіх Радзивілл не зміг. З таким невеликим військом подальший похід на Київ здавався авантюрою. На додачу його вояки не отримали платні і масово почали дезертирувати. А ще через декілька тижнів прийшла новина про укладення Зборівського миру. В результаті у межиріччі Прип'яті, Дніпра і Сожу аж до весни 1651 року настав мир. Ну а сам Лоїв все ж таки в козацькій історії став проклятим місцем для козаків. Адже через 2 роки влітку 1651 року знову ж таки саме біля Лоєва козаки були навіть ще сильніше розгромлені, ніж у 1649 році. І наслідки цієї поразки були набагато страшнішими, але про це ми колись якось іншим разом поговоримо. У кампанії 1649 року Януш Радзивілл показав себе рішучим полководцем. З невеликою армією він не сидів у пасивній обороні, а маневрував і вів контратаки. Натомість Ілля Голота і Михайло Кричевський допустили серйозні помилки і виявилися невдалими воєначальниками. Українська історіографія воліє не згадувати про ці поразки. Та й взагалі часто якось обходить тему Білоруського фронту Хмельниччини. У шкільних атласах з історії взагалі ніяк не позначена битва під Лоєвом. Про битву під Загалем взагалі майже ніхто не згадує. Лише історик Юрій Мицик написав ґрунтовні нариси про Филона Гаркушу та Іллю Голоту, де чимало сторінок присвятив Загальській битві. А так тиша, наче в історії України не було ніяких таких сторінок. Проте все ж таки треба пам'ятати не лише перемоги наших предків, а й аналізувати їхні поразки, щоб не повторити таких помилок. А що ви, дорогі друзі, думаєте про бойові дії під Загалем і Лоєвом влітку 1649 року? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!